Що вони роблять? Уже багато бусиків поставили. Думали, чи я на велосипеді, чи я на машині. Ну, тобто вони готуються нормально. А я вже на пасажирському сидінні їжджу. Вон ще бусик стоїть. Явно там рольові моделі, а он ще один, слухайте, ну прям бусиків напоставляли. Тобто серйозно зацікавлені, щоб підготуватися. Ну, бачите, як я і казав, вони дуже швидко до всього готуються. Так що, але й ми теж знаємо, як з цим боротися. Змінюємо сценарій далі. Хто нас там переслідує? Нікого. Чудово. Значить, поки що трошки вийшли зі сценарію. Нормально. А буси продовжують стояти. Я вирішив трошки змінити свій звичайний шлях, але і тут все одно побачив білий бусик, яким вони підготувалися до зміни мого сценарію. Ну, подивимось, що вони підготували ще. І велосипеди розташували так, що якщо треба рольовим моделям, і якщо я буду на велосипеді, щоб вони так само сіли і змогли за мною стежити. Але я пройшовся трошки і повернувся назад, бусика нема. Це декілька хвилин, ну, як ви бачите, от місце ж те саме. Як ви бачите, вони вже переїхали по своєму новому сценарію, а я вже назад повертаюся.